Всім привіт, кошенята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І сьогодні я буду грати котики іграшки Roblox. І сьогодні я покажу вам одну секретку, яку я покажу, що мені дадуть в кінці. Покажу в кінці цього відео. Давайте я стану якимось котиком. Давайте, наприклад, ким мені стати? Давайте, ну, ось цим. Таким чорно-рижо-білим. До речі, нагадує Сіма Games. Хто на неї не підписаний, підписуйтесь. Так. Ну, перше нам треба знайти, ну, ось ці, як то називається, пральну машину, коротше, яку не так і легко знайти. А може, хтось взагалі не бачив. Ось тут вона. Треба ось сюди зайти. І нас телепортує в якесь дивне місце. Мені здається, що ви зараз розумієте, куди я попала. Так, тепер треба знайти ось тут. Так, треба тут знайти. Коротше, коли тут ви все здогадаєтесь, то я покажу, що я вам збираюся показати, як це знайти. То напишіть в коментах, чи ви знаєте, зрозуміли вже то, що я хочу вам показати, чи ні. Так, тут такі стрьомні звуки якісь, тому краще скручу. Так, я взагалі не знаю, куди треба йти. Бо я це тільки раз проходила. Надіюсь, я встигну, ну, недовго буду вам це показувати, бо попередній раз я 9 хвилин. Так, я ось сюди попала. Тепер треба ось сюди бігти. Головне не попастися під цього котика. Котика. Це називається котик, так. Він за нами біжить. А! Тільки не тупік, тільки не тупік, будь ласка, тільки не тупік. Десь я зараз покажу вам. Ай, мене піймав. Ну, ви ж, напевно, зрозуміли. Я хочу вам показати, де знайти ось цей. Зараз. Де він? Коротше, ось цей ось скін. Давайте буду зараз за нього грати. Так, тікаємо. Ай! У мене є ідея, як його виманити. Дивіться, бачите, він туди пішов. А ми біжимо туди швидко. А він за нами біжить. <laughs> Надіюсь, він зараз на іншого когось попадеться, але він, надіюсь, і того, ким він біжить, не піймає того, бо буде сумно.
Так, і дивіться, ось тут зілька. Давайте я її тут візьму. І телепортуюсь назад. Ну, не телепортуюсь, а піду. Надіюсь, ви запам'ятали, куди я бігла? Бо я не запам'ятала. Треба буде передивлятись відео, щоб запам'ятати. Дивіться, ось така чорна зілька. Ой, за мною кіт. Ну добре, хай він мене ловить. Надіюсь, зілька не пропаде. Так, і дивіться, давайте я стану зараз, наприклад, цим сірим. А, зілька зникла, ну нічого, давайте ще раз її знайдемо. Я вже доволі запам'ятала дорогу. Так, треба вроді би сюди. Там цей чорний кіт, а біжимо. А я його бачу. Він такий повільний. Серйозно? Він мені затуляє все. Я не думала, що він настільки повільний. Ай, він мене піймав. Треба стати дорослим котом, бо дорослі коти швидші. Як я зрозуміла, давайте ось цим станемо. Ну, дивіться, во, швидший, бачите? Так. А, це я не туди йду. Треба сюди. Так. І біжимо за швидкістю світла. Він за нами. А. Він за нами. Ой-ой, тупік. А ні, не тупік. А ні, тупік. А, він нас піймав. Треба було не ставати тим котом, але я стала вже ось і цим. Ну, вже що було, то було. Ай, він там ходить. Так. Дубль 2 чи 3. 3 вже. Головне, щоб його там не було. Оцього кота сльомного. Блін, він там ходить. У мене є ідея. Давайте ми дочекаємось, коли він піде. Да? Я наблюдаю тут. Коли він піде в ту кімнату іншу. Так, ну чому він. Давайте пом'явкаємо, щоб він. Мяу. Може, він на голос прийде. О, все, він пішов. Пішов, пішов, пішов. Так, доволі я запам'ятала вже. Тепер треба сюди, вроді би. О, ця кітя. О, може, вона нас зараз відведе туди. <clears throat> Надіюсь. Все. Коротше, дивіться, ось тут така зілька. Давайте я ось сюди зайду.
А куди я попала? Коротше, ну і я зараз це вип'ю. Дивіться, автоматично, дивіться, як то, ну, класно, і я чорнію. Так, а це що за штука якась? А що буде, якщо я сюди отако залізу? Мені що, дадуть якогось секретного котика, чи це просто мої догадки? Ні. Що буде, якщо я стрибну в воду? А ось сюди цікаво, що буде. Тоже нічого. Дивно. Щось би мало бути, якщо мене вже сюди пустили. Що буде, якщо я сюди залізу у ці труби? Наприклад, в цю. Чорну, так. Коротше, я випила вже зільку. Давайте подивимося, що може цей кіт. Так. Мене якусь кімнату. Давайте наберемо цих зільок якимось тим. Давайте тут декілька типу понаставляємо. А тут тільки одну я можу взяти. І ось сюди. І давайте якісь кіті дамо. Давайте, наприклад. Давайте якісь прикольні. О, тут якась дівчинка, в неї прапор України. Напишу їй привіт. Де вона? Куди вона втекла? Привіт. А ти укри? А ти укри? Я напишу, якщо так, то бери. Ти тепер зможеш стати чорним котом. Ти тепер зможеш стати чорним котом. Та вона просто то не випила, блін. Ну давай тоді перевіримо. Я потім всім роздам ці зільки, хто з України. І будуть тепер всі такі котики.
Давайте я згодую одну зільку, щоб було смішно. Я перевірю один лайфхак. Так, несу ось це. Тепер треба на нижній поверх. Це треба випити. Це я випиваю. Беру молоко. Ну і п'ю. І де ефект той? А во все. Дивіться, я ходжу, я гігантський кіт. Блін. Пропав ефект. Давайте ще раз отуди підемо. Чи давайте я вже закінчу відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Кого не спрацював цей лайфхак, не засмучуйтесь, ви могли щось зробити не так. Або вже оновлення пройшло. І підписуйтесь на Сіма Games і на Cherry Games, і на Зоя Кенді Cherry. І кому подобається квадробіка, підписуйтесь на Телі Квадробіка. Це мій КВД канал, там, де я знімаю тільки квадробіку. Ну, всім па-па! Мяу!